Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунав другий вибух за місяць на ГЕС та дамбі Пітера. Вода пробилась через шлюзи. Спочатку Курськ без тепла і світла, тепер Белгород утюжать кожен день. А тепер і Пітер, за даними телеграм-каналів, затоплення частини радіолокаційного спостереження, вишки, машини, техніка, аеродроми та військові ангари. Телеграм-канал «Морський вовк» пише про детонацію та, можливо, диверсію вагнерівців та кадирівців. Паралельно з цим лунали і вибухи в місті Клинці й селищі Климово Брянської області. Збільшення кількості ударів українських безпілотників по стратегічним об'єктам Росії підтверджує ефективність тактики вишибати клин клином. Про це заявив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат під час телемарафону. Це вже стабільна ситуація, коли там лунає сигнал повітряної тривоги, це не може не радувати. Ще з півроку тому ми проговорювали, що робити з російськими шахедами. Нападами, я вам тоді казав і зараз кажу, клин клином вишибати, сказав Ігнат. На думку речника, Україні потрібно більше шахедів власного виробництва, які можна буде запускати на аеродром Морозовськ, на Москву, на об'єкти критичної інфраструктури, енергетики. Якщо це ефективно і це працює, всі ж дрони не зіб'ють. Це начебто повільна ціль, але не так просто збивати, сказав речник повітряних сил. Також він зазначив, що в Україні нарощується виробництво дронів камікадзе, еф пі ві дронів та засобів РЕБ. Додамо, що сьогодні вранці у московських аеропортах Внуково, Домодєдово та Жуковське оголошено план «Килим». Мер Москви Сергій Собянін заявив про роботу протиповітряної оборони над столицею. За його словами, так званими силами П П О в Одінцовському районі Москви нібито було відбито атаку безпілотника. Нагадаємо, днями Юрій Ігнат пояснив, що інтенсивність завдання ударів є індикатором запасів рашистських шахедів. За його словами, якщо ворог використовує більше дронів, то це означає, що вони мають більше їх у наявності. Також це може свідчити про те, що Росія виготовляє їх у себе та продовжує отримувати від Ірану. За словами речника повітряних сил, нещодавно окупанти застосували рекордну кількість шахедів – сімдесят п'ять одиниць, які летіли в бік столиці. Ймовірно, безпілотників ворог застосовуватиме більше, а ракет менше. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.